За такі сосни. У мене одного знайомого за таку здвоєну сосну, одну здвоєну сосну, вимагають з нього 8 чи скільки тисяч. Дивіться, скільки їх валяється. Їх валяється сотні чи тисячі кубів. Уже багато тут почистили, тому що вони лежать не один рік, гниють. Людей штрафують на величезні суми. А воно тут гниє, пропадає дарма. Це таке господарство. Лісове господарство України. Це дебіли із дебілів, я вам сразу скажу. Дивіться. Українські нинішні лісовори — це дебіли із дебілів. Оце конкретно Ровенське управління. Тут головний дебіл Сухович. А в цьому районі Костопільському головний лісоворо-дебіл Меліщук. Ну а зараз такий